Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, от ми <clears throat> обслуговуємо фільтр пневматичної системи бронетехніки. Чому важливо і добре мати в ремфонді у себе один, як мінімум один такий добрий на обмін, для того, щоб ти на машину зайшов, поміняв той, що там стоїть, на той, що добрий, все, машина в бойовій готовності. Тобто це 15 хвилин роботи там з перекурами. І все. А той, що не добрий, ти собі забираєш в майстерню і там вже стикаєшся з різними непередбачуваними обставинами. Там всіми, ну, от, наприклад, такими, що розлазяться, розсипаються в руках там диски алюмінієві або пружинки. Ну, тут пружинка ще походить, вона, я все змастив тут оливою. Ця пружинка, вона трішечки підгнила, але не критично, повторюся, ще походить. Намалюю отаких дисків, щоб нам різанули лазером з алюмінієвого сплаву. Я так розумію, це буде той самий сплав, з якого нам ріжуть на крильчатки елементи. І так само просічкою 30-ю нарубаємо латуні і повсті сюди, вкладемо бутербродик, зберемо, і буде нам щастя. Так? Тобто ці елементи, їх на різних машинах, в залежності від модифікацій, там по дві, там може три штуки на машину. Пневматика бронетехніки уніфікована, танчики, БМП, САУ. Майте на увазі, вони також обов'язково потребують догляду, обслуговування, заміни елементів, чищення і всякого такого. От так воно виглядає. Там є нюанси в плані грань, побудови, але в кінцевому рахунку принципово нічого не змінюється, вони взаємозамінні. Дякую всім за підтримку. Не можу сказати в технологічній мапі машин, для яких ТО передбачена ця процедура зараз, але яка різниця? Бо великій кількості парку бронетехніки в Україні технічне обслуговування 1 і 2 і не снилося. Так? Тому, коли ви працюєте на цих машинах, дуже раджу приділити цьому увагу. В плані чого? В плані того, що взяти один добрий фільтр десь там в ваших ремонтних підрозділах. <clears throat> Може, я там матиму один поділитися, можете написати мені. І коли у вас є один добрий на руках, ви просто заходите собі на машину, міняєте його, А той, що з машини зняли, розбираєтесь і дивитесь, що всередині. Чому? Тому що ви таким чином не знімаєте машину з БГ. Жоден командир вам нічого не скаже. Чому? Тому що, ну, машина залишається в бойовій готовності. І навіть якщо ви під час розбирання корпусу, ну, він у вас розсиплеться в руках, то у вас на машині вже стоїть добре і питань до вас нема. Ви можете сказати, що можуть виникати питання по номерах елементів, ну, але я думаю, що не мають виникати таких питань, тому що, ну, реально прикладів, щоб описували машину до настільки малих дрібниць, ну, я, якщо і зустрічав, то може один за неповні 3 роки в лавах Збройних сил. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.